Він працює. У мережу викладають фото і відео зустрічі Путіна з головою Верховного суду Росії. Щоправда, такі самі зустрічі були і в жовтні, і раніше. Самого Путіна поки що ніхто не бачив. Прес-секретар запевняє, що його патрон на місці, в роботі і з ним все добре. Мережею ширяться чутки, що їздив Путін до швейцарської клініки, де нібито Аліна Кабаєва йому народила дочку. І, може, на радощах загуляв немолодий татусь. Тільки от соцмережі в такі новини вірити не хочуть, вперто сподіваються.
Кремль не стомлюється переконувати, що з Путіним усе гаразд. Сьогодні путінська прес-служба оприлюднила відео його зустрічі з головою Верховного суду, яка начебто відбулася сьогодні в президентській резиденції Новоогарьово.
Вы наверняка слышите и, и критику, мы все это понимаем, без нее невозможно жить.
Пильні спостерігачі відразу помітили, що на столі в Путіна стоїть годинник, який іще напередодні подарували Кадирову. На сторінці в соцмережі чеченський очільник похизувався, що годинник зі столу Путіна подарував йому муфтій Чечні Султан Хаджи.
На прощання мені піднесли дорогий подарунок – годинник, який стояв на робочому столі президента Росії Володимира Путіна. Султан Хаджи розповів, що Путін подарував їх Мурату Зязікову, а він підніс їх йому.
Свою версію зникнення російського президента тим часом представила швейцарська преса. За інформацією таблоїду «Блік», днями в клініці Святої Анни в Соренго Аліна Кабаєва народила третю дитину. Місцеві жителі стверджують, що бачили, як вона туди приїхала. Колишню спортсменку називають коханкою Путіна. Послугами клініки Святої Анни користується багато росіян. На її сайті навіть є російськомовна версія. Представники медичного закладу коментувати новину відмовилися.
We cannot give this kind of information because it's uh, it's a privacy.
Ми не можемо надати таку інформацію. Це стосується приватного життя. Ми не можемо надати таку інформацію.
Зате не відмовився речник Путіна.
Інформація про народження дитини у Володимира Путіна не відповідає дійсності.
Щоправда, інший таблоїд «Кор'єра дель Тічіно» твердить, Кабаєва народила ще тиждень чи два тому. А отже, справжню причину зникнення російського президента треба шукати десь-інде. Яна Сарчук, СПЕЦКОР, два плюс два.